Цим житлом тільки для, скажімо так, бідних, обмежених в доходах людей.
Шановні переселенці, всі, хто сьогодні прийшли, всі, хто долучилися до нашого форуму, форуму діалогу, можливість унікальна сьогодні є, була, точніше, вже була, зустрітися наживо з усіма представниками влади, обласна, міська, пенсійний фонд, міністерства.
Зараз зміна парадигми – це доступ до соціального житла всіх громадян України, які не мають у власності житла на рівні України в першу чергу, а по-друге, там їх доходи не перевищують за рік, що скажу, обмежена кількість мінімальних заробітних плат, там, по-моєму, 200 з лишнім тисяч.
Дуже багато людей сьогодні, багато буде питань, багато відповідей. Всі, хто прийшли, всі, хто
І третє – це написання нової житлової стратегії.
мають реальні питання, не просто пишуть в коментарях щоденно, а коли доходить питання до вирішення цих питань, щоб зустрітися, реально про це поговорити,
Не буду зупинятися на загально теоретичних проблемах, тепер практичні кейси. Відшкодування за зруйноване. Реєстр пошкодженого і зруйнованого житла, ви знаєте, діє.
нікому не цікаво. Тому всі, хто прийшли сьогодні, особисто від мене, від нашої команди, отримають допомогу.
На сьогоднішній день цифри відшкодування
Окрім відповіді, отримають реальну допомогу.
здійснюється за рахунок коштів Світового банку державного бюджету.
Багато всього цікавого. Дякую всім, хто реєструвався і приїхав, прийшов наживо.
Подаються в автоматизованому режимі заявки, тому що стосується
Мирного дня усім. Слава Україні! Тільки-но завершили великий форум, діалог наших переселенців з усіма гілками влади. Сьогодні тут, у Хмельницькому, зустрічалися з нашими рідними людьми з усіх куточків нашої України і зустрічалися і задавали питання представникам міської влади, обласної влади, Мінсоцполітики, Пенсійний фонд, соцзахист міста, соцзахист області, міська влада, служба зайнятості, народні депутати України. Я дякую усім народним депутатам України, які доєдналися, приїхали на цей форум-діалог, підтримали переселенців сьогодні, підтримують щоденно. Дякую усім народним депутатам міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України. Віталій Олександрович, сьогодні форум-діалог. На вашу думку, цей захід ми плануємо продовжувати по всій Україні?
Мені здається, це дуже вдалий досвід і не було формальщини, був дійсно живий, іноді дуже гарячий діалог. І я думаю, що таку традицію треба продовжувати.
Я дякую, Євген, тобі, Олег Арсенюк, дякую вам, колеги, Володимир Михайлович Неклюдов. Прямо сьогодні, під час цього заходу, переселенці мали можливість підійти до будь-кого з народних депутатів, підійти до помічників. Ми прямо сьогодні писали звернення від наших депутатів, від всього депутатського об'єднання, писали звернення на підтримку наших людей для вирішення їх питань. І мені здається, все вдалося, і ми будемо продовжувати цей формат. І наступний рік, до кінця цього року, заплануємо майже в кожному обласному центрі цей захід для того, щоб наші рідні люди, переселенці, відчули, що влада поруч з ними, що влада не десь в кабінетах, не десь далеко, тільки в столиці, а поруч і Слухає їх, дослухається, і ми дуже віримо, що після сьогоднішнього заходу будуть реальні результати для наших людей. Колеги, ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Гарного вечора!